Вітаю вас, шановні глядачі. Мені останнім часом почали дуже часто задавати питання, яке стосується дітей, виїзду дітей за кордон. Чи може статися таким чином така ситуація, що дітям заборонять виїзд за кордон України? Ну, насправді я скажу чисто по своїх відчуттях, я дуже в цьому сумніваюся, але всякий маразм може бути, тому що, наскільки я знаю, я теж досліджував це питання, деякі маразматики в лиці деяких депутатів пропонували зробити так, щоб дітям заборонити виїзд за кордон України, мотивуючи це тим, що діти України мають лишатися в Україні, тобто рабами будуть вже не тільки чоловіки, а й діти. Жінки ще під питанням, але я так думаю, що рабовласницький стрій може чекати всіх, хто має хоч якесь навіть таке от легке відношення до українського громадянства. Добре, давайте я подивлюся, що мені карти покажуть стосовно цього питання, чи дійсно може до такого дійти. На циганській колоді 4 карти витягну, 3 карти витягнув з Таро. Давайте подивимося комбінацію двох різних колод. Якщо буде більше негативу, то значить може бути таке. Якщо буде більше позитиву, то значить це все фігня. Карта сюрпризу непогана карта. Карта дитини, дитяча енергія, карта грошей, карта благополуччя, карта старої дами. Ну, на циганській колоді чогось поганого немає. Карти спокійні, карти такі нейтральні, я би сказав. Карта зорі, 17-й аркан, це карта така не є погана. Дев'ятка пентаклів і перевернута двійка мечів. Ну, перевернута двійка мечів може мати злегка негативне значення, але тут карти позитивні. І тут карти в основному позитивні. Ні, це маячня. Це маячня, я думаю, що до такого маразму не дійде. Хоча, чесно кажучи, на конвенцію ООН всім начхати, на права людини також всім начхати. В Україні права людини – це пустий звук, і всіх це влаштовує. Ну що, маємо те, що маємо. Як казав перший президент України незалежної. Так що на даний момент рабами і потенційними смертниками в Україні все ще залишаються тільки чоловіки. Ну і, можливо, деякі жінки, які підпадають під мобілізацію. Дітей ще поки що це не стосується. Якось так. Бережіть себе, хорошого всім дня і побільше позитивних новин.